Ви знаєте, коли ти знаходишся в Луцьку, це сприймається трошки по-іншому. Коли ми під'їжджали до Маріуполя, можливо, вперше візуально побачили, що таке війна. Тому що буквально на в'їзді в Маріуполь ми відчули, як працюють, як працює, значить, тяжка артилерія і працюють тяжкі міномети. На другий день ми були на місці розташування наших бойових споруд, які будує Волинська область. І на відстані півтора кілометра ми вже бачили з їхньої сторони закопані танки. Тому, напевно, ті дії, які ми проводимо сьогодні, коли ми говоримо з волонтерами, коли ми говоримо, значить, з сім'ями військовослужбовців, можливо, якось потрібно було раніше, можливо, рік назад, більш відкрито говорити про ці речі. Ми завжди жили і думали, що ніколи ворог не зможе почати війну з нами в тому напрямку, в якому він це почав робити. Ну, повірте, напевно, ні в кого в душі не було таких думок. Будучи в військових частинах, які охороняють ці наші споруди, які ми будуємо, зустрівся з хлопцями з Тернополя і їх запитав: скажіть, будь ласка, а що вам потрібно допомогти? Почув відповідь: нічого не потрібно допомагати. Все є. Все є. Їжа є, одежа є, значить, зброя, каже, якби більш сучасна. Тому, напевно, от коли ми говоримо про наших бійців, які знаходяться на передовій, про ту роботу, яку ми зробили, ми ні в якому разі ніде не повинні заспокоїтися і сказати, сьогодні вже зовсім по-іншому. Вже армія оснащена, вже там, скажімо, солдати. От я їхав, дивився, значить, дійсно, ну, ви ж пам'ятаєте, напевно, всі, я багатьох із вас тут знаю, коли перші солдати йшли і разом, разом з собою батьки, матері, волонтери їм давали, значить, бронежилети. Ми шукали ті кевларові каски, їх ніде ніколи не було, значить, знаходили ту каску часів Другої світової війни, і він одягав на себе. Хто там знав про якісь там надколенники були, чи там, допустим, значить, інші атрибути військового. Але це ніякому разі не означає, що сьогодні, коли ми зробили все для того, щоб мати вже дійсно боєздатну нормальну армію, ми повинні собі сказати: ні, дякуємо, ми все зробили. Є дуже багато питань, де підтримка волонтерів, робота громадських організацій заключається в самому головному. Люди в армії, солдати привикли до цієї допомоги.
От їм не хватає, можливо, більше того контакту, який повинен бути. Можливо, їм вже не потрібно стільки їжі, можливо, їм не потрібно вже, допустимо, якихось інших матеріальних атрибутів. Їм потрібен той контакт. І я просив, прошу і буду просити волонтерів, представників громадських організацій бути в постійному контакті з нашими солдатами. Сьогодні вони хочуть, щоб ми поряд з матеріально-технічним забезпеченням передавали їм від душі, від серця е, інформацію. І я сказав всім нашим людям, які займаються цим питанням в соціальному е, напрямку, я подивився це, як вони зробили, як зробили це маріупольці. У них м- півміста завішано е, великими бікбордами, на яких дитячі малюнки. Напевно, сьогодні, контактуючи з нашими воїнами, ми повинні оце тепло, яке є сьогодні в родинах, оця турбота, значить, ми повинні їм туди передавати. Ми повинні максимально зробити все, щоб вони відчули, що ми знаємо, переживаємо, піклуємося за них. І я дуже вдячний всім за ті перші кроки розуміння, за ті перші кроки підтримки з усіх сторін. Ми сьогодні маємо з вами зовсім іншу армію.
Тишику Миколі Володимировичу. Кулинцю Віктору Яковичу. Дозвольте ще нагородити відповідними подяками.
Збройних сил України і воїнів антитерористичної операції на сході.
Вагомий внесок зробив для нашої армії це волонтерський рух. Він дійсно, як сказали, особисто для мене було важливіше не те, що мені щось привезуть, дадуть, а от що людина приїде, поцікавиться, що в тебе, як в тебе, як в тебе справи, що, чи тобі щось бракує. Особисто це є от самі основні аспекти. І я особисто хотів би подякувати всім цим людям, що тут зібралися. Ви зробили дійсно для нашої армії дуже багато. Вклали своє здоров'я, е, фінанси, наснагу. І хотілося б вам побажати, щоб ви не припиняли свою роботу, адже дуже складно е, воювати в кабінетах, це я сам особисто знаю. Краще, ну, набагато простіше воювати на фронті, тому що ти знаєш свою роботу, ти знаєш, е, куди тобі йти, що тобі робити. А в кабінеті ти не знаєш, що ти зайдеш, що тобі скажуть. Ну, це дуже складно. Тому я хочу вам побажати, щоб ви всі далі працювали, залишалися одним єдиним великим колективом. Всього найкращого.
Я вам дуже дякую за всі ці теплі слова, які прозвучали сьогодні в цьому залі. І ви знаєте, треба допомагати і наразі. Навіть якщо хтось із вашої сім'ї, чи з вашої родини, чи з вашого села, чи навіть з вашого району вже вернулися, але там є інші. Там є інші, які так само потребують і уваги, і доброго слова, і тієї самої молитви. Війна ще не закінчилась, ще все, все іде далі. І давайте будемо разом допомагати нашій армії, щоб вона робилася сильнішою, щоб вона могла дати гарну відсіч, щоб наші хлопчики вистояли, бо хто там є, вони всі наші діти. Хай навіть сорок років, хай навіть, бо в мене були такі, що йому тридцять дев'ять років, а він на мене казав: мама Тоня, як коли я на нього на три роки таки була старша. І ви знаєте, коли приїжджаєш туди, і от бачиш ці очі, вони рідні для тебе всі робляться. Так що давайте будемо і далі згуртовуватися, допомагати. Я дуже-дуже вам дякую, як просто мама, за вашу підтримку, за вашу добродушність, за вашу щирість, за вашу чуйність. І слава Україні!